Телевізійна служба новин в ефірі, канал один плюс один. Аж до ранку з вами в об'єднаному марафоні. І зараз про актуальні новини на двадцять третю тридцять. На лівому березі столиці по ворожих безпілотниках працюють сили протиповітряної оборони. Про це повідомляє очільник Києва Віталій Кличко. Ось який вигляд зараз має інтерактивна карта повітряних тривог. У столиці щойно було оголошено відбій, але в столичному регіоні та в північних областях ще досі червоно на мапі, адже, як повідомляють повітряні сили, цими регіонами рухаються ворожі безпілотники, тож радимо вам дочекатися відбою, а до того часу подбати про свою безпеку. Сили протиповітряної оборони збили ввечері три керовані авіаційні ракети та тринадцять Б П Л А, дев'ятнадцять безпілотників локаційно втрачені. А перед цим лише з ночі до ранку п'ятниці росіяни запустили по Україні дев'яносто три ударні дрони, шістдесят із них нашим військовим вдалося збити, ще двадцять шість придушити ребами. Російські безпілотники атакували дев'ять областей, є влучання по багатоквартирних і приватних будинках та підприємствах на Донеччині, Чернігівщині і Київщині. У Броварському районі під час нічної атаки загинув двадцятишестирічний водій вантажівки. На Фастівщині постраждала двадцятитрирічна дівчина, в неї поранення в живіт, за її життя борються лікарі. В Києві постраждала жінка, від шпиталізації вона відмовилась. Троє потерпілих в Білоцерківському районі, зокрема і шістнадцятирічний хлопець. До п'яти зросла кількість поранених в Чернігові. Під завалами зруйнованого будинку знайшли загиблого. Ним виявився доцент Чернігівського інституту після дипломної освіти Олексій Гальонка. Росіяни ввечері завдали по місту потрійного ракетного удару, поцілили в приватний сектор на околиці, зруйнували два будинки, близько десяти пошкодили.
Жена в той комнате, я в коридоре.
На місці атаки розгорнуто штаб з ліквідації наслідків. У мікрорайоні вимкнули електрику і газопостачання. Як повідомив в ефірі Т С Н керівник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, ймовірно, росіяни атакували місто балістичними ракетами «Іскандер-М». Рятувальні роботи ускладнюють постійні тривоги, які оголошують у місті через загрози повторних ударів.
Жена в той комнате, я в коридоре проходил.
Пошуково-рятувальна операція триває, і е, наші рятувальники, і Національна поліція е, активно займаються пошуком людей, можливо, там ще є потерпілі, постраждалі. Також хочу сказати, що зранку, коли буде світла пора року, то там обов'язково будуть працювати піротехніки, тому що кілька ракет було з касетною частиною, відповідно, що можуть ще лишатись небезпечні нерозірвані елементи.
Нову безпекову допомогу буквально за кілька тижнів до завершення президентського терміну Джо Байден оголосили в Сполучених Штатах. Про те, що пакет можна очікувати вже в найближчі дні, повідомив радник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі, але не уточнив деталей. Попередню безпекову допомогу Вашингтону оголошував буквально за два дні до Нового року. А тим часом республіканець Майк Джонсон переобраний таки спікером Палати представників Конгресу США. Він набрав мінімально необхідні двісті вісімнадцять голосів. Технічно це відбулося у першому турі, хоча спочатку троє республіканців проголосували проти нього, і Джонсон фактично цей перший тур голосування програв. Далі події розгорталися блискавично і непередбачувано завершилися, зрештою, переобранням спікера. Ну і подробиці зараз розпитаємо в нашої спеціальної кореспондентки у Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. А маємо її на зв'язку. Олю, коли ми говорили в випуску о двадцятій годині, йшлося про те, що ось троє республіканців не проголосували за Джонсона і, здавалося б, помножили на нуль його шанси переобратися. Що ж змінилось?
Далі після цього голосування Майк Джонсон зустрівся із республіканцями. Вони поговорили за зачиненими дверима. І після цього двоє із трьох конгресменів на прізвище Селф та Норман, які не підтримали спочатку Джонсона під час цього голосування, пішли і поміняли свої голоси із за іншого кандидата на за Джонсона. Звичайно, нам всім було би цікаво дізнатися, що так радикально змінило їхню думку упродовж однієї лише години, але поки що вони цього не коментують. Спікер Джонсон вже склав натомість присягу, отримав спікерський молоток і звернувся до Палати представників у своїй старій новій ролі. Він сказав, зокрема, що країною більше не керуватиме купка бюрократів, яких люди не обирали і, можливо, ніколи не бачили. Сказав, що американці – це нація, якій заздрить увесь світ, торкнувся теми індивідуальних прав людини, обмеження влади уряду, верховенства права та миру через силу. Святе.
Ще одне запитання. Низка американських ЗМІ, схоже, намагається роздмухати такий новий скандал, який певним чином пов'язаний з Україною. Я от зачитаю, там оприлюднили перелік подарунків, які родина Байдена отримувала під час свого перебування в Білому домі. І серед них є коштовна брошка для Джил Байден, яку подарувала їй пані посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова. І начебто вартість цієї брошки чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Чи відомо тобі подробиці, про що йдеться, що це за дарунок і взагалі що відбувається?
Святе, це історія прекрасна у своїй простоті і складності. Коли завершується каденція президентської адміністрації, вони справді публікують список подарунків. І для Байденів за останні чотири роки найдорожчим дарунком, наприклад, став діамант від індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді за двадцять тисяч доларів. У переліку справді є брошка у формі незабудок для Джил Байден за чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Ось вона на фото, якщо ми можемо її зараз показати. Її виготовив харківський ювелір Станіслав Дрокін. Про його роботи навіть писала Нью-Йорк Таймс. А от як сама пані посол Оксана Маркарова, від чийого імені і була презентована ця брошка, пояснила вартість дарунку на своїй сторінці у Фейсбук. Вона розповіла, що брошку Станіслав Дрокін передав їй безкоштовно. Вона виготовлена з уламків російських ракет, які прилітають на Харків. І до цих матеріалів майстер додав також оксидований титан та бронзу. Пані посол написала, що вартість цих недорогих матеріалів навіть смішно оцінювати, а та вартість, яку зазначили у Білому домі, а саме чотирнадцять з половиною тисяч доларів, це сума, в яку оцінили цей прекрасний виріб. Мистецька ж вартість роботи Дрокіна, на думку Маркарової, безцінна. Україна в умовах повномасштабної війни не купує і не дарує таких дорогих речей, додала вона. Свята.
Дякую, дякую тобі за подробиці. Тепер все зрозуміло. Кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко а, зі США, де сьогодні, зокрема, переобрали Майка Джонсона спікером Палати представників. І стала відома дата нового «Рамштайну». Засідання контактної групи з підтримки нашої держави відбудеться вже дев'ятого січня, як повідомляє Радіо Свобода. Це буде двадцять п'ята така зустріч. Проведе її міністр оборони США Ллойд Остін на базі «Рамштайн» в Німеччині. В цьому форматі збирається понад півсотні держав, які підтримують нашу країну в протистоянні з Росією. На засіданні обговорять подальшу допомогу Україні. двадцять п'ята зустріч у форматі «Рамштайн», нагадаю, мала відбутися ще минулого жовтня за участі президентів України та США. Утім, її перенесли. Тоді Джо Байден скасував візит через ураган, який налетів на Америку. Раніше Володимир Зеленський повідомляв, що саме під час двадцять п'ятого «Рамштайну» Україна надасть свій план перемоги всім своїм партнерам. Знеструмлення більше не страшні. П'ять амбулаторій на Київщині та Закарпатті тепер завжди зі світлом. У межах спільної програми Міністерства охорони здоров'я та Світового банку Heal Ukraine їм безкоштовно встановили сонячні панелі, інвертори та потужні акумулятори. Наприклад, у Боярці система працює в центрі, який обслуговує тридцять одну тисячу пацієнтів. В сонячну пору Року такі медзаклади повністю забезпечуватимуть себе електрикою, будуть економити кошти громад. В інший час обладнання використовуватимуть для безперебійного живлення лабораторій, кол-центрів та диспетчерів. Загалом у межах першого етапу програми, кажуть в МОЗі, енергонезалежними стануть сто тридцять медичних закладів у вісімнадцяти областях.
В усіх інших областях вже здійснена вся необхідна підготовча робота. Ми очікуємо, що вся ця робота вона має закінчитися до кінця першого кварталу і є великим блоком в посиленні первинної ланки медико-санітарної допомоги.
І вже опівночі наш наступний ефір Т С Н із першими новинами суботи. А зараз в об'єднаному марафоні про одне з досягнень року, що минув. У дві тисячі двадцять четвертому, нагадаю, в Україні заборонили московський патріархат. Про історичну справедливість далі говоритимуть ведучі один плюс один Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Залишайтесь з нами.